Вітаю на каналі Domtexnik. Ви думали, ми в хімлабораторії? Ні, ми будемо робити ремонт на мансарді. Шпаклювати, ґрунтувати, фарбувати. Дивіться, все покажу і про все розкажу. Буде цікаво. Ось все, що нам потрібно для ремонтних робіт. Ґрунт для деревини та цегли, шпаклівка, фарби, пензлики широкі, валики, лотки для фарби, шпателі, рукавички. Спершу потрібно прогрунтувати О С Б. Ґрунт взяли ось такий – Біо доктор, антисептик для знищення грибків та плісняви на деревині. Хоча це матеріал клеєний і кажуть, що можна його додатково не обробляти, але ми вирішили зробити надійно. Ґрунт захистить матеріал від шкідників, грибків, також зменшить використання фарби. Консистенція рідка, наливаємо у будь-яку зручну ємність і широким пензликом змащуємо всю дерев'яну поверхню. Працюємо в рукавичках і бережемо наші очі. Прогрунтували О С Б, беремося до цегли. Тут вже інший ґрунт для внутрішнього та зовнішнього використання. На водній основі акриловий. Зміцнює матеріал, який покривають, економить фарбу, також проникний, тобто дає можливість матеріалу дихати. Наступний етап – шпаклівка. Ретельно шпаклюємо усі з'єднання між плитами О С Б. Шпаклівку взяли ось таку. Колір можна вибрати – дуб, сосна, ясен. Підбирайте під колір деревини, яку шпаклюєте. Маленька порада – зручно працювати двома шпателями. На один накладаєш шпаклівку, іншим працюєш. Обов'язково зашпакльовуйте шурупи, бо вони не зафарбовуються. І ще, коли обираєте шпаклівку, дивіться, щоб вона була ось така густа. Бо ця закінчилась, знайшли ось таку Farbex Premium, дуже рідка, і коли широкі з'єднання, вона витікає. Тепер потрібно вирівняти всі шви, де ми заштукатурили. Можна взяти наждачку і зробити це руками, але мені пощастило. Маю шліф-машинку. Тут кріпиться наждачний папір і шліфуєш. Але обов'язково працюйте в масці і захисних окулярах.
Ну що ж, марудну роботу закінчили, пошпаклювали, погрунтували, тепер можна фарбувати. Для цього нам потрібні валик, щіточка, рукавички і лоток вдягаємо в пакет, щоб потім не мити. І, звичайно ж, фарба. Ми обрали ось таку елемент номер дев'ять. Вона підходить для внутрішніх і зовнішніх робіт. Чому для зовнішніх? Тому що на мансарді може бути мінус, і щоб фарба не полущилась, не потріскалась і не облізла. Починаємо фарбувати. У нас буде два кольори: стіни, де вхід, вихід темні, кофейні, тому що двері плануємо у кольорі слонова кістка. Так у нас вийде хороший контраст. Решта стін світлі. Нагадаю, придбати двері для вашого інтер'єру ви можете в магазині Domtexnik. Ви отримаєте кваліфіковану консультацію, доставку та професійний монтаж. Фарба на О С Б лягає добре, залишається текстура. Де не дістаємо валиком, профарбовуємо кісточкою. Такі стилі, як лофт, мінімалізм, люблять дерево, бетон, тому досить актуально, щоб в інтер'єрі були присутні такі матеріали. Тепер переходимо до світлого кольору. Його тут більше, тож і роботи буде чимало. Фарба та сама, відтінок слонова кістка. Беремо малярну стрічку і відмежовуємо стіну від стелі. Цим кольором фарбуємо решту площі О С Б і стовпчики, які тримають дах. З часом тут будуть ніші, шафи, шухляди. За можливості обов'язково зробимо відео. Найтяжче фарбувати в ніші під дахом, тому для цього в мене є маленький валик і щіточка, щоб дістатись аж в той край. Ух. Одна дуже практична порада. Фарбуйте одразу стелю, потім стіни, тому що коли фарбуєте стелю, особливо якщо у вас стіни іншого кольору, фарба ляпає сюди. І малярний скотч потрібно клеїти двічі.
Ось такий костюм — це дуже зручно і практично. Попрацював, замастив і викинув. Захищає все тіло і голову. Супер! Ну що ж, з О С Б закінчила, тепер залишається пофарбувати цеглу. І буде вона у нас в кольорі охра. Щоб не було занадто багато кольорів в інтер'єрі, поєднуйте не більше трьох відтінків. Покриваємо також два рази. У цьому інтер'єрі добре виглядатимуть меблі сірого, чорного, коричневого кольорів. Ну що ж, цей шматок роботи завершено. Далі вже будуть тут працювати наші майстри, встановлювати двері, класти підлогу. Про все розкажу і все покажу. А якщо вам потрібні двері, підлога чи вікна, обов'язково звертайтесь до магазину Domtexnik. А від себе поділюсь враженнями від цієї роботи. Я люблю малювати, але такі масштаби фарбувати, шпаклювати для мене це вперше. Тому найважче було це шпаклювати і потім шліфувати ці шви. Було дуже багато пилюки, але нічого, з усім справилась. Також нелегко було працювати в нішах, та все ж зробила роботу і результатом задоволена. А вам буду дуже вдячна за підписку і ваші вподобайки. Діліться нашим відео і звертайтесь до магазину Domtexnik, адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.